Новий опять на Пушкінський безпреділ. Порили землю, взяли в оренду землю на 49 років. В 2008 році за 2 роки цю землю не освоїли, значить, вони втратили право на оренду. Тому що якщо земля виділяється на определений термін, то в течение 2 років вони повинні були б зробити благоустрій. Вони цього не зробили. У 2016 году щось питаються зробити благоустрій, але це взяли сусідам, воно зрили повністю землю, вивезли, дивіться, скільки, десь в пределах 3,5-4 метрів землі. Забили цю сітку сюди, ось дивіться, сітка забита. І це все, зимою будуть люди по цьому асфальті ходити, тут буде голольот, люди будуть падати на задницю і носами бити туди в ступеньки, воно туди буде битися, туди воно, поверни, покажи. Бачиш, тут туди битися в ступеньки. Йдемте далі. І тут цю землю ліплять болотом, щоб замилити нам очі. Це міському голові треба очі замилити, щоб він бачив, як він не бачить, то треба міському голові ці всі очі замилити. Він не бачить нічого цього. Воно бутилку води вилили, та й вже бачите, що робиться. А як піде дощ, що тут буде робитися, як по цій дорозі можна буде ходити? Йдемо далі. Для людей паркани, такі як на бабанах, щоб люди наші не бачили ні світа Божого, нічого. Паркани, що там робиться, в міквах тих миють, що там в тих міквах робиться. А нам ось про благоустрій. Оце називається благоустрій по-хасидськи. Оце, пошли. Оце так в Ізраїлі стіну плача бетонірують. Бачите, дивіться. З болота, бачите, все. Це що називається благоустрій. То нічого не відпаде людям на голову. Куди людям? В той забор тікати. Упасти тут, і щоб ця стіна на голову впала. Тут іде будівництво, прилишили сюди комісію по будконтролю, призначили сюди комісію по благоустрою. А вони кажуть, ми штрафи виписуємо, приписи робимо, записи робимо, працюємо до 5 часов, після 5 тут хай хоч атомна бомба впаде, нам все одно. Воно дивіться, бачите, що робиться? Воно в туалет хтось пішов оправитися і поламав ноги, впав. На протязі години дзвонили мерам, замам, шмерам, в Умані виконавчої влади немає. Воно, я прийшов сюди, оце все було закрите, це вже я відкрив. Цей забор був закритий, проход закритий. Оце хасід брав і на руках відносив, фотографії, як хасід відносив все. Подивіться, де наша тропа. Як не як по цій тропі люди воно ходять вже більше 70 років по цьому мостику ходять все. То зробіть тут благоустрій. Нащо ж ви ріжете, вивозите землю, ви витворяєте такі чудеса. Район Беверлі-Хіллз. Оце вже новий район Беверлі-Хіллз.
Новий вже район. Це все зробили благоустрій для уманчан. Тут уманчани будуть в міквах митися, приходити загорати, як на пляжі. Все для уманчан. На 49 років для уманчан віддали. Уманчани віддали для району Беверлі-Хіллз. Забори по 3 метри, як в Бабанах, ще поставлять автоматчиків ізраїльських на вишках, і тут більше ніхто не зайде. Чи що, зразу будуть стріляти без предупреждення. Оце називається вам, як Юрій Іванович подарив на 49 років, не погодившись з громадою, не пройшли громадські слухання. А зараз новий голова каже, я нічого не знаю, я нічого не можу, а я нічого не можу вдіяти. То який він міський голова? Один з другим. Міська задниця, а не міський голова. Воно в кущах зніміть, воно вже будують басейн. Подивіться, там вже басейн. Буде міква називається, басейн. В кущах за забором. То прямо з-під забора будуть пригати туди в канаву. Везде забори, везде блоки, везде все. Немає Умані. Умань це вже все. Ми вже вважаємося переселенці. Уманчани це вже переселенці. Для уманчан тут немає місця. Потихеньку будуть відтісняти ще далі. Вон район Лиса Гора, воно теж, подивіться, вже палатки, он там далі риють, все, ну, дома висять на обривах, повиривали котловани, все. Що хотять, то роблять. Немає ні будконтролів, ні шмутконтролів, нічого. Одні відписки, приписки. У мене цих відписок отака пачка відписок. Цими відписками можна год ходити вместо туалетної бумаги, год ходити в туалет. Все будують для них. Вон поробили жабники. Да, ні одного нема хасіда з лопатою. Всі наші будують. Хасіди ходять, тільки пальцями показують. А вон вже побудували, як вони казали, маленький кошерний домик сімейного типу. Із сімейного типу вийшов раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наверное, ще сьомий. Семиэтажний готель. От. Тель-Авів готель буде новий. З стіною плача там будуть молитися, тільки не наші, бо наші до тої стіни плача не підійдуть, там, мабуть, буде хасідська стіна плача. Бо тут все заборами вже трьохметровими обгородено. Ще автоматчиків поставлять, чи пулеметчиків на вишку. А от вам і благоустрій. Зніми, подивись, який благоустрій. Хай уманчани бачать, який для Умані благоустрій. Благоустроїли, тільки не знають для кого. Є власник. От, він зараз в Ізраїлі. От. Він наверху там туалети построїв і гадить прямо на голову людям. І на сьогоднішній день він втік в Ізраїль, поставив вместо себе єврейчика бідненького, молоденького, який на себе не може взяти відповідальність, не знає, тікає, не знає, що робити. А Барзель в Ізраїлі десь в мертвому морі сидить, мабуть. Він в онлайні дивиться тут, як ми споримо. Вас нічого не інтересує.
Я так поняв, да? Ну, давайте їдьте, хороша свобода.
Воно стримає в якійсь мірі десь.
Так він по голові вдарить, так не піде.
Все, пробуем вот так. Давайте это самый столик поставить сюда.